Розпаковка інструменту для електрика. Це в нас є ось такий прес для встановлення накінечники на кабель. У нас в комплекті є 6 змінних матриць. Всі вони окремо складені в пакетик. І також є ключ. Міняється матриці доволі таки легко. Беремо комплектний кабель на 4, викручуємо болтика. Викрутили болтика, вийняли матрицю, вставили іншу пару матриць і закрутили болтика. І в нас знову апарат готовий до роботи з іншими накінечниками. А дякуючи тому, що в нас використовується храповий механізм, для того, щоб щось опресувати, потрібно мінімум зусиль. На AliExpress замовив ось такі не дуже дорогі, але в принципі якісні накінечники на кабель. Виглядає накінечник ось таким чином. Я взяв невеликий, той, що не дуже ходовий, яким я не дуже часто користуюся. Якщо ми будемо його встановлювати на кабель багатожильний, нам потрібно кабель зачистити. Також інструмент з AliExpress коштує там щось $1. Зачистили кабель, я це все роблю на око. Потім вибираємо потрібний розмір в матриці. Воно, здається, спочатку вроді не зрозуміло, а потім, якщо ним покористувавшись один день, то починаєш вже автоматично розуміти. Ну, я ось, наприклад, ось цю буду використовувати матрицю. У нас тут є такі, знаєте, кроки, фіксація. Ми можемо трішки підтиснути, подивитися, як там у нас все відбувається. Наша головна задача зараз трішечки підігнати розмір накінечника. Ми його притискаємо, можемо ще навіть притиснути. І коли ми бачимо, що у нас накінечник вже починає завертатися, беремо в руки зачищений кабель, встановлюємо кабель до фіксації і тепер просто притискаємо. І ми отримали ідеально обтиснутий накінечник на болтик М5. Звичайно, для кращого контакту можна цей кінчик трішечки обпаять, наприклад, в якихось відповідальних місцях, але ми бачимо, що фіксація в нас надійна, ми тримаємо і ізоляцію, і саму жилу. Ось дивіться, ідеально зафіксований кабель. Цей інструмент я однозначно рекомендую. Дуже багато матриць, можна обтиснути будь-які накінечники, в принципі, це не проблема. Також на матрицях у нас написаний розмір. Рекомендую, придбав через групу Telegram, шо приїхало, посилання буде там же.